Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні знов вечір середи, і ми будемо дивитися огляд цін на Луцькому авторинку. Будемо дивитися, що пропонується для продажу, які бюджетні варіанти, які подорожчі варіанти і куди лізуть ціни. Саме головне. <laughs> І кому цікаво, заварюйте каву і погнали. Такий от пижик, Peugeot Partner дев'ятого року продається, сто вісімдесят дві тисячі заявлено. Досить такий, щось його забули помити, чи що? Чи просто дощі в нас кожен день ідуть. сім дев'ятсот ціна. один і шість дизельний двигун, оригінальний пасажир. Щось мені здається, що він завезений раніше. Ну, але це не факт. Все треба дивитись, перевіряти. Бо номера вліпили якісь там транзитні непонятні, з якого бельгійські якісь старі. Ну, немає значення. Шкода Octavia Tour. Досить популярна останнім часом. п'ять триста, газ, бензин, восьмий рік. Ось така от. І дача, така як була, була в мене в телеграм-каналі. І досить непоганому стані. шість сто п'ятдесят, але без газу. сто дев'яносто один пробігу, дві тисячі дванадцятий рік. Ось така дачка, як економ-варіант, досить непогана, простенька машина. Так, гольфики, як завжди, улюбленці публіки, п'яті, шості і сьомі різні. Гольфи Октавії люблять в будь-якому вигляді. Мігани. Отакий є шикарний гольф на модних сіатовських дисках. Чомусь. Ну, але вони є, і тут вже супер, що такі класні. Дизель, автомат один і дев'ять за сім тисяч просять за такий автомобіль. Стан візуально досить непоганий. Стан салону можете оцінити через, як то кажеться, відео приблизно. Можна оглянути, кого зацікавить. Номерочок зафіксували, йдемо далі. Ось така астрочка в досить непоганому кольорі виглядає восьмого року. Симпатично дивиться в такому, в такому кольорі дуже непросто знайти гарну. Так, а ну глянемо, скільки вона коштує. Восьмий рік. Ціни у нас останнім часом ростуть і ростуть. Нефарбований автомобіль, один і шість, двісті п'ятдесят пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят. Вказані всі тюфи, всі сервіси. Досить непогана гума. Ну, цікавий автомобіль. Така шкодувочка Octavia десятого року. Написано, що в ній сто п'ятдесят дві тисячі реально. <laughs> Двохлітровий. сім сімсот за неї просять, за повнопривідну Octavia. Ну, ціна дуже смачна, певно, можливо, там є якісь нюанси по кузову, не знаю. Але ціна дуже гарна, як на десятий рік. Ще й з таким оригінальним пробігом двохлітрової Шкоди.
Інсігнія така біленька, як наречена. Завжди вони бувають в цікавих комплектаціях. шістнадцятий рік, один і шість, десять триста. Insignia ес ти якась комплектація. На механіці. Мультируль, навігація, все, в принципі, як стандартно, електроручник. Така от Insignia. Останнім часом дуже тяжко знайти живого Суперба. Часто їх питають, але щоб Суперб був в гарному стані, це дуже рідко. Е, такий от є Суперб десятого року на автоматі, двохлітровий, дев'ять п'ятсот ціна його. Ну так, колір виглядає непогано, але все треба перевіряти і дивитись. Кого цікавить, будь ласка, номерочок є, звертайтесь, перевіримо. Отакий от Нісанчик, друзі, Кашкай два плюс, чи плюс два, хто як каже. На непоганій комплектації, вже з панорамою, додаткове сидіння, семимісний. Десятий рік, дуже часто питається, чи вкладемося ми в десять тисяч за десятий рік Кашкай. Двохлітровий дизель всі хотять. Е, ну, десять шістсот, бачите, його ціна, можливо, є якийсь нюанс. Плюс-мінус десь біля десяти тисяч, можливо, дам десять і чуть-чуть. Можна буде вкластися в даний автомобіль. Десятий рік, десять можна буде, думаю, якось щось знайти, щось подібне. Досить непоганий варіант. Кому цікаво, номерочок залишився. Дзвоніть до людей, питайте, що і як, а ми можемо перевірити. Такий бюджетний варіант, як хто шукає непогану Фабію на простому моторчику один і чотири, бензовий. За п'ять тисяч доларів можна мати таку Фабію сьомого року з пробігом до двохсот тисяч. По кузову вона виглядає досить непогано, можливо, є якісь підфарбування, але в Шкоді такого року, якщо буде один-два елемента підфарбовані, то це нормально, бо в них є там по сапожкам часто вискакують прищички, але взагалом ходять ці машини дуже і дуже гарно. Прості, надійні, за що їх люблять німці, та і наш, наші люди так само дуже полюбляють. Ще такий гольф, біленький, шостий гольф дванадцятого року, один і шість двигун, повністю альтернатива Шкоді Октавії, досить непоганому такому стані, на модних таких дисках. Дуже гарна зимова гума, всі чотири однакові, дванадцятого року, на шкірі, на гарній комплектації, з підігрівами, з усім. І ціна його вісім сто п'ятдесят. Кого цікавить, будь ласка, можемо дивитися.
Ось така Шкода Октавія вісімнадцятого року на двохлітровому двигуні. В дуже гарній комплектації з ледовим, ледоване світло, омивачі фар, парктрони спереду. Дуже гарна зимова гума, модні вже диски. Салон не шкіряний, але вона повнопривідна на автоматі з усіма датчиками, з великою навігацією вже Discovery Pro. Чи не Discovery, я забув як та. Ось така гума. вісімнадцятий рік кругом. Ось така модна Октавія. Ну, друзі, можемо бачити, як на четверті Мегани, та й не тільки на четверті Мегани, на різні машини дуже сильно подорожчали ціни. От шістнадцятий рік, двісті двадцять пробіг, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Ще не так давно ми їх купляли по дванадцять, дванадцять п'ятсот, і ну, різні ціни були. Ясне діло, що комплектація тут може бути непогана на автоматі, ковшоподібні та сідушки, але все рівно вже чотирнадцять, то трохи на сьогоднішній день, бачите, все. Вона на ледованих фарах модна. Ну, так, може бути така ціна. Бачите, дорожче все потихеньку. Така ще одна шкодувочка цікава. Дуже машин останнім часом стало зі Швейцарії. У такому чорному кольорі непоганому. тринадцять двісті. Така ціна автомобіля за п'ятнадцятий рік. Стан салону досить непоганий. Є одна цяточка якась на сидінні. На, на автоматі. Салон загалом в дуже непоганому стані. Шестиступочка, двохлітровий, то що треба. Буде вона їздити дуже файно. З пробігом сто вісімдесят тисяч, дуже-дуже непоганий варіант. Ще один міганчик. Четвертий міган вже сімнадцятого, а, шістнадцятого так і ні. шістнадцятий рік, один і п'ять, двісті один пробіг, тринадцять сімсот. Бачите, ціни помаленьку ростуть. І ті всі наші улюблені міганчики потихеньку дорожчають. Комплектація цікава, така інтенс, чи як вона називається. З безключовими всіма датчиками, сидушки такі цікаві. Так що ціни помаленьку підростають. А ми йдемо, дивимось далі. Йдемо. Знов нам кашкайчик такий трапляється. Це вже простий, не два плюс, а простий п'ятимісний. Але такий на вигляд в досить цікавому стані. Ніби рівненький, без якихось затертостей чи що. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять двісті п'ятдесят.
Так виглядає салончик на механіці, мультикермо, клімати і панорама, яку тяжко показати. Ну і звісно ж, як же без меганів. Мегани так само трапляються нам в продажу, я вже їх оббігаю стороною, бо все, певно, всім вони <laughs> надоїли, але все ж таки цікава машина і дуже часто її замовляють. вісім п'ятсот ціна за <clears throat> дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, босе комплектація, але воно не просто босе, ще й з панорамою і з ксеноном, з омивачами фар. Безключовий доступ так само є. Панорамка в нас. Такі комбінована шкіра, тканина, салон. Ну, ціна дуже смачна, можливо, комусь сподобається. Можете телефонувати, спитати. Так, знову у нас такий сіатік трапився. Це вже не Альтеа, це вже Толедо п'ятого року, один і шість ем пе і двигун, сто дев'яносто пробігу, чотири дев'ятсот ціна. Досить гарна ціна на п'ятий рік, як для такої немаленької машини. Салон, в принципі, в гарному стані, дивіться. Щось там з магнітолою якась, якась старе, старого, старого типу магнітола, але, можливо, кондиціонер є, круїз є, стан гарний. Тому за чотири, скільки там і дев'ять, досить непоганий варіант. Ну і, звісно ж, кадіки завжди дуже, дуже сильно по, таким попитом користуються. Всі питаються, за скільки можна взяти, за скільки можна взяти. А чи візьму за дев'ять, а чи візьму за десять. Ось, будь ласка, для орієнтиру такий кадік, сімдесят п'ять кіловатний, один і шість, каяковський двигун, десять сімсот п'ятдесят за дванадцятий рік. Версія коротка, але версія ця з більш цікавим салоном, кап, чи як вона називається, вже не пам'ятаю. П'ятиступочка на кліматі, руль простий, звичайний трендовий кад, кадік. І є ще такий модний крос-туран. З цими обвісами він завжди виглядає дуже цікаво і коштує завжди дорожче. Дволітровий дизель, автомат, одинадцять вісімсот п'ятдесят, просять за одинадцятий рік. Але він на автоматі, на мультикермі, вже з цікавішими сидіннями, датчики дощу світла, паркування, модні диски. Ну так, виглядає досить цікаво. Кому, кого є таке бажання такого автомобіля перевірити, купити, то звертайтесь, будь ласка. Такий ще меганчик в цікавому кольорі, такий темно-сірий, якийсь мокрий асфальт, там як хто, на нього, хто як на нього каже, але виглядає досить непогано. Напевно, що він з Голландії зараз з такими номерами, з парктронами, датчиками дощу світла тринадцятого року. Ах, на жаль, тільки немає ціни. Без підкрасів написано.
Такий салон, ручна коробочка, шестиступка, один і п'ять ді сі і-шка, двигун. Має бути цікавий автомобіль, тільки, на жаль, немає ціни. Друзі, ще такий цікавий модний варіант. Завжди мені імпонують ці французькі модні дизайни. Виглядають вони завжди цікаво. Не знаю, наскільки то прости, практично, бо ніколи не мав такої великої машини для сім'ї, але ці Citroën Grand Picasso, C чотири Picasso, виглядають просто суперово, як космічний корабель, правда. шістнадцятий рік, тринадцять і шість, з один і шість літровим двигуном. А в салоні просто, як не знаю, ціла купа-купа різних ящичків, полочок, кнопочок, перемикачів, ті кліми різносторонні, <laughs> як то воно все працює, не знаю. Але дуже їх непогано хвалять. Напишіть в коментарях, як ходять такі машини, цікаво собі теж знати. Passat B сім так само часто питаються, за скільки їх можна взяти. Такі автомобілі. Цей дванадцять чотириста, правда, з двигуном один і вісім T S I. Зато в пакеті S-Line на автоматі в такій досить непоганому стані. І такий самий стоїть чорний двохлітровий дизельний. І зараз глянемо, скільки він коштує. одинадцять п'ятсот, щось така ціна. І за одинадцятий рік, правда. Ось такі от автомобілі бувають. Під деревом стоять, трошки на них натрусилось. А, він простий, трендовий, але стан непоганий. Ще одна шкодувочка трапилась, сім п'ятсот за дванадцятий рік. Це дуже солодка ціна, двісті шістдесят, правда, пробігу. Якщо він оригінальний, то це дуже і дуже гарна ціна. Для цих двигунів це не проблема, абсолютно такий пробіг. Поруч стоїть Mondeo. Зараз глянемо на його пробіг і на ці. Ціна його п'ять п'ятсот. Щось взагалі недорого. Сьомий рік, правда. п'ять п'ятсот, сьомий рік. Седанець, що дуже рідко буває. Ось такі, будь ласка, ціни на авто. Ще є, друзі, такий вантажний Віто. Вже такі вони цікаві нові мордиці, дуже гарно виглядають. Для роботи буде суперкомфортний автомобіль. сімнадцятий рік, один і шість дизель, чотирнадцять вісімсот. Двигуни, між іншим, тут стоять, наскільки я знаю, ті самі реношні, такі, як стоять і на сценіках, на всьому. Просто там кіловати, кіловати відрізняються. Той самий реношний двигун, цепний, той, що буває на міганах, на сценіках, на, на трафіках, на всьому. І такий він возить такий великий сарай. І все добре ходить. Ще одна альтернатива, друзі, Шкодам, Міганам, Гольфам шостим, сьомим. Ну, сьомим, певно, ні, а шостим можливо. дванадцятого року такий Фокус, дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісім триста.
Кому, кому набридли Шкоди Октавії Мігани, то, будь ласка, так само є досить непогані автомобілі, вони досить комфортні, ці двигуни ходять дуже і дуже гарно. По салону вони так само виглядають непогано. В гарній комплектації зустрічаються. Титаніуми там різні всякі. Досить гарна машинка. Ну, друзі, завершується сьогоднішній наш огляд цін. Огляд по середам, бо завтра у нас ринок, ми готуємося до підбору, підбору для наших замовників. Завтра будемо вибирати, купляти автомобілі. Сьогодні такий наш був деньочок. Всім, кому цікаво, підпишіться, не забувайте на канал, пишіть коменти і до нових зустрічей в нових відео. Пока!